Героїнею сьогоднішнього сюжету інформаційної програми "Новини" стала Людмила Ринченко. Цій привітній сонячній жінці із блиском в очах і посмішкою на вустах півтора роки тому довелося побачити і пережити чимало горя. Події 24 лютого 2022 року застали жінку зненацька у її рідному місті Балаклія Харківської області, коли її сон перервав страшний звук вибуху.
У нас військова частина в місті Балаклії є. І я зателефонувала чоловіку, кажу, почалась війна, тому що мені з Харкова почали дзвонити знайомі, не їдь в Харків, тому що я збиралась в Харків їхати, не їдь, у нас бомблять. Ну як це? І я їм кажу, почалась війна. Він каже, та ні, лягай спать.
На той час чоловік нашої співрозмовниці мешкав у Горішніх Плавнях, адже тільки-но влаштувався на роботу на одне із підприємств міста. Сама ж Людмила у Балаклії працювала квитковим касиром на залізничній станції. Дійшовши до тями і зрозумівши, що війна – це не вигадка, чоловік героїні сюжету того ж дня приїхав у Балаклію до дружини, щоб вивезти її подалі від обстрілів і бомбардувань.
Я відмовилась спочатку їхати, тому що мені 26-го потрібно було йти на роботу, а залізниця – це така річ, на яку треба виходити, хочеш не хочеш, війна не війна, а працювати треба. І тому ні, після 26-го я відпрацюю, відпрошусь і поїду з тобою, або не поїду.
Повірити у те, що війна – це надовго, спершу ніхто не міг. Тому від'їзд із Балаклії родина Ринченків відкладала. Залишити рідну домівку важко, проте зупиняло не лише це. Син-студент перебував у Харкові. Батьки чекали на той день, коли він матиме змогу поїхати, а потім й самі планували поселитися у безпечнішому місці. Очікування призвели до того, що Балаклія опинилася в окупації.
Ми з 2 березня опинилися в окупації, на жаль. Чекали, що наші визволять, тому що от-от близенько, 15 кілометрів вони були бої під Балаклеєю. Бачила багато чого, і техніки російської, сонцепьоки, це було дуже страшно їх бачити. Вони самі мені страшніше вважалися. Їхали дуже багато колон. Вони не переставали, здавалось, вони не переставали їхати. Тільки півчаса передички були, вони знову їхали, їхали, їхали. Вони їхали ночами. Якщо переставало передвиження транспорту бути, то почалися стріляти в наших.
Про кілька тижнів свого життя в окупації, поки все ж разом із чоловіком не прийняли остаточне рішення тікати від ворога, Людмила Ринченко пригадує не в змозі стримувати сльози. Події, які застали звичайних українців на рідній Харківщині, закарбувались у пам'яті нашої співрозмовниці назавжди.
І спогадами про них пані Людмила поділилася із нашою знімальною групою. Про героїчні подвиги наших захисників, підлість і лють загарбників, про беззаконня під час окупації і довгоочікувану деокупацію Балаклії, і ті відчуття, які переповнювали душі нарешті вільних її жителів, ми обов'язково вам розповімо у наших наступних інформаційних випусках. Сьогодні ж забігаємо наперед і переповідаємо про життя Людмили Ринченко від моменту її переїзду в Горішні Плавні.
Друзі чоловіка нам сняли вже квартиру і приготували все, і закривашку привезли, і макарони, щоб ми могли на перший поїсти. Потім чоловік вийшов на роботу, і я почала шукати роботу. Я не дала собі часу на передишку зовсім, тому що розуміла, що я повинна працювати.
Спершу Людмилі Ринченко довелося працювати прибиральницею. Робота мала відволікти від пережитого, проте це не завжди вдавалося.
Я відходила довгенько. Ну як, я працювала, відходила, плакала, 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 дуже багато плакала. Мої рідні залишилися в Балаклії. Я дуже раділа, коли хтось з моїх дівчаток виходив з окупації, ми допомагали друг другу, телефонували. Тобто кожному ми дзвінку раділи.
Саме у Горішніх Плавнях після пережитого у Балаклії у Людмили Ринченко з'явилося нове, хоча в дійсності просто давно забуте захоплення – віршування.
Дома я не писала, тобто як писала до 20 років, поки дитина в мене не з'явилася на світ, ну 24 я народила, я перестала писати. А приїхала в це місто, і я зразу почала писати вірші. Мені дуже тут подобається.
Про що ваші вірші?
А спочатку було про війну. Я дуже багато читала інформацію про Балаклію. І мені було неприємно, коли казали, що місто це про зрадники. Це дуже боляче. Я знаю тих людей, вони не зрадники. Вони гарні люди. Тому я почала писати. Були строчки такі. Вони живуть. І не кажіть пропащі, вони живуть, бо іншого нема. Я навіть в Фейсбуці давала коментарі. Після моїх коментарів віршами дописи зникали.
Людмила Ринченко зазначила, що свої перші вірші про війну присвятила не рідній Балаклії, а героїчним українським військовослужбовцям і їхнім подвигам.
У мене брат двоюрідний на фронті. І щоб підтримати його, в першу чергу я писала для нього.
Тому що він читав, він казав: молодець, в тебе все виходить, ти грієш душу. А потім виникли вірші про Балаклію. Потім читала інтерв'ю наших військових, які розповідали, як вони визволяли Балаклію, як вони партизанили. І коли міста звільнили, я написала: «Гріють серце ваші скотчі на руках і на ногах, на шоломі гріє погляд, знаю наші, більш ніяк. Відчуваю серцем гордість, бо мого народа син. Ти прийшов до нас стежками, по яких лиш я ходив». В мене багато було віршів про війну, про війну, про війну. Я сіла і задумалась, а чи зможу я написати не про війну щось? І в мене з'явилася вірш «Кульбаба». Кульбаба сонечку раділа, бо у землі свою чекала днину. Прийшла весна і тільки потеплило, кульбаба із землі набрала силу. Вона й раділа, й тихо, тихо підростала. Рясному дощику обличчя підставляла, носила модниця сережки, чисті роси, плітала павутиннячка їй в коси. Та час ішов або спішив ті днини. І враз волосся стало сніжно-біле. І ось вона постаріла, змарніла, а потім пурх і в небо полетіла. Вона померла, її не стало. Та діточок по світу розкидала, ті діти розлітилися по світу, і буде мир, і будуть квітнуть квіти.
Кульбаба став першим ліричним віршем авторки після чималої їхньої кількості про війну і події, що з нею пов'язані. Жінка стверджує, що й досі він залишається улюбленим. Розповіла поетка й про те, що саме надихнуло змінити тематику її творів і допомогло відшукати сили жити далі.
Мені подобається, як сакури у вас квітнуть, це дуже особливо. Мабуть, я ж ожила перший раз, побачила все, коли зацвіли сакури в минулому році. Це було настільки красиво, і я зрозуміла, що життя продовжується. Жити треба. Ну, тобто ти жив по інерції. З березня ти якось до травня ще якось жив. Жив по інерції, тому що потрібно жити, потрібно, тому що поруч з тобою знаходиться людина, рідні за тебе переживають, тому що вони дуже раділи. Якраз мої рідні були в Польщі, і вони, коли узнали, що я вибралася, вони плакали на весь автобус. І з ними плакала весь автобус.
Відтоді, як наша співрозмовниця відродила у собі здатність до римування, їй вдалося створити майже 1000 поетичних творів. Вона їх публікує на своїй сторінці у Фейсбук, тому будь-хто має змогу познайомитися із творчістю поетки-аматорки. Серед палких шанувальниць творчості Людмили Ринченко є її балаклійські колеги, з якими вона зустрілася минулої осені після звільнення Харківщини.
Коли настав вересень, я поїхала в своє місто. Дуже хотілося своїх побачити. Я приїхала і Першим електропоїздом я зустріла своїх дівчаток залізниці. Це було щастя. Я дуже рада була їх побачити. Вони читали, що я пишу про війну. Вони попросили мене, в деяких не було, ну, мене в друзях деякі. Вони попросили мене прочитати. Я почала читати про війну, і вони кажуть, ми наїлися окупації, прочитай щось інше. А в мене вже були ліричні вірші. І я почала лірику читати. І я дивлюся, і вони почали відтаювати. Вони сказали, пиши ліричні, ми будемо читати. І я почала писати ліричні для них.
Натхнення для написання віршів Людмила Ринченко черпає зусюди. Жінка стверджує, що зовсім по-іншому наразі бачить навколишній світ, наскільки він багатогранний і чарівний. Поділилася поетка і власними спогадами про створення твору, який присвятила незвичайній вишиванці.
Це були, коли день вишиванки, військовий наш, каже, всіх виставляли вишиванки, а наш військовий з міста Балаклії каже, а в мене нема вишиванки, моя вишиванка – це піксель. І в мене так народився цей вірш, моя вишиванка – це піксель на тілі. Твоя вишиванка – це піксель на тілі, це поле, снаряди та братова сила, родина на фото та відео з дому і голос за кадром. Чекаємо вдома. А дома тихенько, не чутно ні грому, та десь ППО працювала, знайома. Ночами всі сплять, ні в підвалах, у хаті, і у ліжечках сплять майбутні солдати, майбутні держави, що мови вивчають, пісні українською навіть співають, книжки полюбляють, про силу читати, і код генетичний по крові від тата. Твоя вишиванка – це піксель на тілі, це дух і це розум, це воїнів сила. Їм дяка за це, що сьогодні є свято, яке здобувалося кров'ю солдата. Твоя вишиванка червона від крові і чорна від болі, пекучого болю. Моя Україна, усім ти багата, лише здобуваєш ти волю завзято.
Про інші захоплення Людмили Ринченко та про життя в окупованому місті ми розповімо у наступних випусках програми «Новини».